Всім привіт, друзі! Ця сім'я в мене в експерименті. Це для наглядності, що буде з нею, скажімо, якщо не вирізати маточники. Я вам розповідав, що сім'я випускає рої. Ця сім'я була сильна, вже випустила чотири рої. Там повно маток всередині. Не знаю, скільки в сім'ї, але чотири матки під дахом бігають. Я тільки що відкривав, зараз я вам це все покажу. Просто, якщо ви не будете нічого робити, не будете контролювати кількість маточників в сім'ї, яка зароїлася, знайте, вона зроїться просто під ноль. Тут залишилася, можна сказати, жменька бджіл. Через декілька днів я буду дивитися, що там всередині робиться. Хай вони вже переказяться, а далі буде видно. Картина тут наступна. Дивіться, хто це у нас такий тут бігає? Маточка. Ще десь було чотири штуки. Правда, поховалися, мабуть, уже. Бігали просто тут. Пищали, кричали, десь позалазили. Так маточки ховаються, щоб їх не вбили бджоли і інші матки. Тут просто тьма маток вийшла. Я знайшов, друзі, матки, знайшов. Дивіться, де вони ховаються. Ось одна. Ось ще одна. Всі під дашком. А ось іще одна. Дивіться, чотири матки. Один, два, де там? Третя і четверта. Чотири маточки. Всі повтікали. Плюс ще всередині в гнізді чутно, як пищить матка. Ось така, друзі, біда з цими бджолиними сім'ями, які зароїлися. Якщо їх не контролювати, від сім'ї майже нічого не залишиться. Ця сім'я була сильна, на ріпаку принесла магазин меду, хоча не було погоди, були такі окремі деньки. І то ця сімейка спрацювала. Після чого війшла в ройовий стан, відпустила один рій, і я її запустив в такий експеримент, подивитися, чим це все закінчиться. А закінчиться це все дуже плачевно. Так що, щоб бачити, знати продовження, підписуйтесь, буде цікаво.